Ми в Празі.
Да, я заспаний, да, я втомлений, але ми у Празі, і це просто зобов'язує через силу вставати і йти, пити пивко, дивитися на старе місто і тусить. Що скажеш, Тарас?
Я знайшов себе в, е, серед інших монет, знайшов наші рідні українські десять копійок. Отакі. І я не знав, що з ними робити, і тому мені в голову прийшла тільки одна дурна ідея. Вова, на, тримай.
Дивись, може, що вб'єш когось.
Десяти, десятьма копійками вбити неможливо. Можна, ну хіба що чуть-чуть так. Ну, не страшно. Так.
Тан-тардан!
Та, Вова, це я навіть не докинув до про, про, прохожої частини.
Да.
Ми не в Празі.
Виявляється, із-за того, що ми приїхали сюди вночі, ми перепутали і виявляється, до Праги ще сто кілометрів. Тому ми зараз в автобусі і прямуємо прямо туди. Пивна столиця Europe Чехія зустріла нас радісно. Ми вже замовили собі два темних козела і надіємося, що до вечора будемо такі самі, як ті козели.
Два темних козла в Празі.
Будьмо.
Смачне пиво.
Думаю, надо.
Що, перше, що зразу хочеться сказати про Prague, ну, по крайній мірі, в цьому закладі, ну, сервіс такий собі, так що ми подумали, що чайові навряд чи будемо вітати. Тільки що прийшла офіціантка і кинула мені те пиво під ніс. Ніби я їй, не знаю, плював в душу десь.
А мені вона, а вони, мо- вон- мені вона на чисто чеській мові сказала, що так звати її не треба. <laughs>
<coughs> Вова, ми з тобою вже знаходимося десь годину в Празі.
Ми випили тільки що дуже смачного пива і найжахливішу сосиску, яку можна було замовити.
Ми випили дуже смачного пива і з'їли, блядь, уродську сосиску.
Вона холодна, як. Е...
А ти уяви, що було б, якби я замовив той е, огидний палець урода?
А я зразу знав. А це Тарас хотів якийсь палець якогось урода замовити. І я думаю, що ну, це не, це не образно було <laughs> написано там в меню, чесно кажучи.
Я думаю, я думаю, в них реально є якийсь урод, якому просто відрізають пальці і жарять на сковородці.
<laughs> Да, який ріж... Певно, це якийсь артист, який, який просто виматюхав їх за те, що е, галіма кухня, і вони його посадили до себе в підвал і ріжуть йому пальці тому уроду.
Але, е, да, отак от.
Ой.
Так що, е, йдіть краще, переплатіть, краще заплатіть більше грошей, не слухайте гідів, які кажуть вам, які кажуть вам, вон там, от, от тут от є дешевий кабачок, можна похавати недорого.
Одним словом, на чай ми не залишили. У нас,
Краще йдіть і заплатіть більше, ви все-таки один раз відпочиваєте там за рік, ну може два.
ну, може три, може хтось.
Е, ну може три, може хтось, звісно, мажор і взагалі, в принципі, подорожує весь час, а живе за рахунок старих е, жінок, які його утримують за секс.
Може хтось в отпуску і, і живе, да. Коротше, багато базарим. Ось, це наче нормальний кабак. Познімаю ту дівку.
<coughs>
Оцю.
Яку дівку?
Оцю.
Оцю дівку?
Да.
<coughs>
Оксанка, как дела? Бачиш, яка вона? Вона дуже невихована, вона з Тернопільщини.
Чого вона? Ні, дякуємо, не треба нам екскурсії.
А що, проститутки?
Ми і так вже все зна... Проститутки? Ні, проституток нам теж не треба. Е, ми ще в тому віці, коли за це можна ще не платити, в принципі. <laughs> Коли ще якби дозволяє нам харизма чіпляти справжніх.
Да. Коротше, ну тут прикольно, що сказати, чесно. Але грязнувато. Ми були в е, Берліні, ми були в е, Варшаві, і там реально чисто, чітко. А тут подиви.
Але, чувак, після Берліну, після Берліну, тут просто якесь <clears throat> свято для очей, тому що тут красиві жінки, вони повсюди.
Ну, після.
Знаєш, як називається та маленька гітара?
Укулеле!
Да. Таке, така смішна назва, правда?
На ньому грала Марлін Монро в фільмі «В джазі тільки дівчата».
Так, нам треба годинник знайти, але я не знаю, де він. Зайшли в наступний кабак. Тут дуже шумно, але, певно, так прийнято. Ще ми, нам здалося, що прийнято кидати на стіл пиво у них. Це така національна традиція, Тарас підмітив. То ми зараз будемо куштувати уже світленьке пивко.
Знаєш, що я замітив, Вова? Я думаю так, ми прийшли в Прагу, і нам після Берліна Praha не складає якогось особливого враження. І ми вирішили, що ми будемо в Празі бухати просто. Тому що, ну а що тут ще робити?
Коротше, нас, наш девіз на цей день – Чехія пить, Чехія бухать.
Є. Чисто пацанська хавка, бараболька з м'яском і зі шпинатом.
О, принесли тобі.
Що може бути краще, ніж проста, жирна і гостра їжа під пивко?
Ой. Клас, мені подобається. Ти вже відзняв все, так?
Ставте лайк, пацани. Сиділи-сиділи, і справа від нас сіли китайці. Або японці, я не знаю, ну коротше, азіати.
Азіати.
І вони замовили, я не знаю, чи вони знали, що вони замовляють, але вони замовили... Зараз подивитись, що вони замовили. Вова сказав, що якщо, <laughs> я цитую, якщо це вузькоглазе мудило з'їсть то коліно, то Вова йому поставить пиво. Я тебе, Вова, за язик не тяну. Коротше, <clears throat> ми зробили ставки. Е, я думаю, що той, що напроти мене сидить в чорно-білій футболці, точно не з'їсть. Ну точно не з'їсть. А той такий тлустий, то він може з'їсти. Зараз я вам ще раз їх покажу, але я не буду довго тримати камеру, тому що це не зовсім пристойно.
Я думаю, вони шарять, що ти їх знімаєш.
Ну, от якось так. За моєю спиною проходить напружене змагання. На фінішній прямій двоє азіатських спортсменів. Той, на якого робив ставку Володимир Садько, прогнозовано програє. Але худий маленький кордуплик, він пожирає свинину просто космічними масштабами. Я не розраховував на таке. Добре, що я не ставив пиво, бо прийшлось би вже йому проставитись, тому що... Ну, ми подивимось, що буде в фіналі, але поки що, звичайно, той маленький виграє.
Ти позичу сто, ти розміняєш мені з морозивом і віддаш.
Неймовірно, але цей худий китаєць схуярив то коліно в одне, в одне рило.
Я тобі просто позичаю сто, ти мені віддаш.
Да. Я в шоці.
Він
Худий китаєць переміг. Товстун програв. Вова, ти, на жаль, не поставиш йому пиво. Але можеш поставити цьому, розумієш? Це нормальний, нормальний пацан.
Можу поставити тобі, да?
Просто зацініть цю картину. Це просто трындець. Я... Я б так не зміг.
Ale mě ségra bude, bude chtít kluku, okamžitě. Nějaký jedný sliby, protože já to prostě neumím. Furt poslouchat, jak je hnusná, tlustá, a je to. Já to prostě neumím takový věc.
Вова, що за хуйню ти нам впарив? Зверніть увагу на чувака справа. Він, у нього погляд такий, ніби він вже не хоче жити взагалі, не то що участвувати в цьому шоу.
Давай ще заграйте, чого ви стоїте?
Вова, це була... Let's try it.
Good evening, ladies and gentlemen. Come bit closer and get warm in this beautiful day. Because my show, my fireshow starts right here, right now. Enjoy my show.
يلا اختارني اختارني
Нормальна тема.
بص الناس قاعدة بتصوري فيديو بقى. هات موبايلك. والله موبايلي فاصل.
Now I need two volunteers who would like to join my show.
Волонтер.
Are you ready to burn?
He jumped twice. <laughs> He jumped.
Волонтери.
Are you sure?
Yeah!
Okay, you young sir. What's your name? Harrison, nice to meet you, Harrison. Come over here. Face that way all the time, right? And one more person who would like to join me, please. What's your name? Rosie, big applause for Harrison and Rosie. Rosie, you come over here. And all the time face that way, right? Do you understand what I say? Do you speak English? Ah, good. Great. Okay, come bit here. Great. And you guys stay like a soldiers. Already, Harrison? Don't move. Smile for the camera. <laughs> Okay, Rossi, do you know what it means, haircut? Great, you will get a new haircut. I make it half shorter. Okay, then.
Два рази коротшу стрижку їй зробить.
Smile. Th- there is your family, right? Yes, say bye. Good. Rosie, the fire is real, do not move. Okay? Then I start with the haircut.
Ну, він п'яний, стрьомно з ним, звісно.
Then wait a second. One, two, three. Rosie, don't move. Good. Stay still and smile for the camera. Don't move, I said. If it's fall, it's very crazy. What's wrong with your head?
Мала, мала охуєла.
Okay, Rosie, and don't move. Good? Are you feeling good? Yeah, yeah. Just don't move. Great. And now, Harrison. Hello.
Ніфіга собі.
Harrison, stay here, don't move.
Охереть.
It's like I wish I didn't do it.
Ти прикинь, якщо вона впаде. Це ж мала її не зловить. Ну, по крайній мірі, щоб не попектись.
Ta-da! And now, guys, it's your part of the show. Do something. Harrison, are you okay? Are you scared? No, he's not.
Don't be scared.
Okay, guys.
Слухай, подивись на малу, подивись. Я думаю, вона реально пересрала.
What's wrong with your head, man?
То що вона не може нічого зробити.
Позвонить мені через три роки.
Ta-da!
Вона не може нічого зробити.
Big applause for them, they are so brave! Look, Rosie, because you are really good, uh, I can work till nine, then stay here till nine, yeah? How many more? Harrison, thank you. Please go. And Rosie, just don't move and smile all the time. <laughs> Okay, good.
Rosie, I said don't move. Oh, okay. Look, smile. High in the air. Hold it, do not run. Okay?
Do not run.
Smile for the camera. Bye. Thank you. I take the fire. And now please run. One, two, three.
Вона кружком побігла.
You have to run home, not in front, in front of me.
А, мала.
Oh, it's gonna be a long night.
It's gonna be long night. Uh,
And now I promise you free fire. Whoa! Someone shoot me. Free fire steps. Then real quick. Okay. First of them will be on the top of my head. Then one.
Ooh.
You like that? Okay. Let me show you one more. Can you catch it, you? Okay, one on three, yeah? One, two, three. Okay, and the last one, I make with, with a spiral. It's gonna look different.
Yeah.
And now, how I said, first on the top of my head. Second, second in my left. Uh, fire everywhere. And third in my right. And now, thank you. And now you will see ten years of my practice. One, two, three, now. Da, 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 da. No, it shit happens, you know. It's a fire, very crazy. And one more time. Da, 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 da. And look, what about this one? Thank you. You are so great audience. I show you one more trick, something very crazy. I tell you when I start, and I start now.
Офигеть.
Красавчик.
Офигеть. Круто.
One, two, three.
Okay, follow my hands, please. I start here. One, two, three. Great. Now come second. Third. All of you. Everyone. Come on. Slowly. That's a joke. And now, once again, for last time on the count of three, I will eat the fire. Please, do not try that at home, especially you kids. If you want to try it, try it at school where your friends can see. Then one, two, three. Okay, then one more time for all of you. One, two, three.
Oh! Oh.
And now, please listen. If you like what I did, if you like my show, you can come here, you can shake my hand, you can give me a high five, you can take a photo with me. And if you really love it, you can visit my little hat and give me something
Надо жити. Уже треба зразу в магазин.
Да.
small in it. For example, silver, gold, and diamonds would be great.
Great show, man.
Thank you. Can I get a record maybe by uh, some webpage?
Um, on YouTube.
Yeah, great, it would be nice. Thank you, thank you very much.
Okay.
Have a nice day.
Bye-bye. High five. Yeah.
Great show in Prague.
<laughs>
Come and watch.
Name, name.
Great, great.
Yeah, sure. Just a second.
Ох, ох, ох.
Тільки ж
Вечір, вечірня Praha. Ми вже знаємо, що це наш в цьому році, певно, останній вечір в Празі. Дуже було круто, дуже круте місто, але реально мало часу ми тут побули, і сюди точно треба повертатися ще.
ми просто ходили весь день, знімали якусь хрень і були такі безсилі, а все життя, весь кайф почався тільки от ближче до дев'ятої, десятої, і ми багато чого, напевно, пропустимо сьогодні.
Да.
Але ми купили подарунки
Всім своїм рідним і близьким ми накуплю... накупили ось цілий пакет солодощів чеських.
і півка.
Півка на ще візьмемо вина на duty free, і все буде ок.
Коротше,
Пішли, бо мала он кудись потулила вже, вона знає дорогу.
Коротше, це було круто!
Це було охуєнно!
Ми реально потусили просто муа.
<laughs> Блін, не шкода ні грошей, ні часу. Це просто, блін, люди їздять, подорожуйте, це просто охуєнно.
Да.
А, все, ставте лайк під цим відео і поширюйте його в своїх соцмережах.